Пане Олеже, передусім розкажіть про оперативну ситуацію на ваш, вашій зоні відповідальності, на відтинку фронту, де перебуваєте ви і ваші побратими. Отже, що можете повідомити станом на сьогоднішній ранок? Прошу.
Ситуація незмінна, незмінна в тому вигляді, що постійно ворог намагається нас контратакувати. Причому зараз він це робить практично по всій ділянці нашого Бахмутського напрямку, Бахмутського фронту. Постійно працює артилерія. Артилерія працює як для підтримки штурмових загонів, так і працює дещо автономно, тобто відпрацьовує просто по нашим позиціям. Також ворог, як коли дозволяє йому погода, застосовує ще керовані авіаційні бомби, ми можемо спостерігати. Ну і також він постійно намагається нас контролювати. Це Богданівка, Іванівське, Кліщіївка, Андріївка. Тобто ці два таких напрямки, вони на сьогодні найгарячіші.
Пане Олеже, ви розповідали, що з початку поточного тижня ворог використовує нову тактику. У чому її особливість і чи продовжує він експериментувати із тактиками, зокрема і на Бахмутському напрямку?
Ну, він повернувся до тієї тактики, коли використовував механізовані такі ударні групи. Тобто до цього ми могли спостерігати, що він намагався штурмувати наші позиції ті, головним чином це невеличкими такими піхотними підрозділами, там вісім, десять, дванадцять чоловік. Однак, як дозволила йому погода, як він зробив у себе там перегрупування, визначив свої там основні напрямки, він почав уже залучати і механізовану складову. Тобто на сьогодні ми бачимо, що вони спершу відпрацьовують наші позиції артилерією, потім вже йдуть в наступ такими невеличкими колонами, застосовуючи тут і важку техніку, такі як танки, також застосовують бойові броньовані машини, які безпосередньо підвозять піхоту, також здійснюють вогневу підтримку штурмуючих груп. До цього він намагався берегти все ж таки техніку, менше берегти людей своїх, хоча на сьогодні він їх і так не береже. Якщо ми відбиваємо його контратаку, техніка у нього палає, він відступає, однак людський ресурс він продовжує кидати в атаку. Це можна сказати, він повернувся до попередньої своєї тактики, коли був впевнений, що його механізована частина переважає над українською.
Пане Олеже, ви сказали, що ворог продовжує активно використовувати артилерію. Про яку кількість боєкомплекту за день випущеного може йтися? Як змінилася динаміка від початку цього року? І переважно це причіпна артилерія чи все-таки самохідні артилерійські установки, їх вдосталь у противника?
Ну, якщо брати по динаміці, вона дійсно така нестабільна була протягом року. Спершу у нього на початку дві тисячі двадцять третього року було побольше боєкомплекту, потім стало поменше. Дійшло до того, що наприкінці літа на початок вже осені він робив постріл менше, ніж ми. Там у нього було щось біля шести тисяч до восьми тисяч пострілів. Це по всьому фронту, я е, кажу.
Угу.
А до цього в двадцять другому році ми могли спостерігати і на Бахмутському напрямку і двадцять тисяч пострілів. От. Потім у нього зменшилось, але коли він е, отримав надходження від ка ен де ер, то збільшив знов кількість своїх пострілів по фронту. І на сьогодні можна казати, що десь біля десяти тисяч на добу він їх здійснює. Якщо ж брати в розрізі артилерійських систем, то все ж таки самохідних артилерійських установок у нього дуже не вистачає. Він практично все зняв зі своїх арсеналів. Деякі самохідки у нього стоять вже просто без стволів, тому що вони пішли на заміну. І сьогодні ми бачимо на фронті переважну частину – це причіпна буксуєма артилерія, причому не тільки найбільших зразків ще Радянського Союзу, але й ті, що використовувалися ще при Сталіну, ще при Другій світовій війні.
Угу. Угу. Е, ну, хотів би запитати щодо якості ось цього, цих боєприпасів з Північної Кореї, тому що неодноразово натрапляв на думки військових експертів про те, що, ну, така, я не скажу, що мінімальна якість, але досить часто траплялося, що якраз боєприпаси вибухали саме в стволі артилерії, або ж, якщо навіть і вдалося випустити цей снаряд, то він, ну, потім не спрацьовував належним чином. Чи можете ви такі факти підтвердити, спростувати, і чи можемо ми говорити, що ось весь боєкомплект з ка ен де ер, він абсолютно там суперякісний, сучасний і лишень таки на користь росіянам? Бо, знову ж, натрапляв на повідомлення, що навіть артилерійські розрахунки самознищувалися, фактично використовуючи такі боєприпаси. Чи це поодинокі якісь випадки, це радше винятки?
Ну так, Корея поставила Росії на тобі Боже, що мені не гоже, за таким принципом. Ось вони поставили Б К ще те, яке у них закладалося з радянських часів, тобто зберігання досить таки тривалим. А при тривалому зберіганні, звичайно, погіршиться якість. Ті ж пороха е, міняють свою, змінюють свою властивість, вони стають непередбачувані для таблиць стрільби. Безпосередньо ж самі снаряди дійсно, вони у них можуть вибухнути прямо в стволі, можуть вийти із ствола і десь там не долітити до цілі безпосередньо.
І дійсно є такі випадки, коли вони ж уражають свій же розрахунок артилерійський. Але сказати, що це повністю вони всі такі, звичайно, ні. Це є якийсь відсоток таких бракованих уже, які непридатні для використання. Одних їх ніхто не сортує, от, і тому їх посилають безпосередньо на фронт. І на фронті вже по е, практиці вони себе проявляють. Або вони вистрілюють, або вони знищують безпосередньо саму гармату і, звичайно, можуть її розрахунок.
Угу.
Пане Олеже, хотілося б, аби ви прокоментували матеріал журналіста сі ен ен. Він відвідав позиції Сил оборони України поблизу Бахмута. Ну і, зокрема, написав такий матеріал про те, що українські війська наразі відчувають гостру нестачу постачання боєприпасів на фронті і подекуди навіть не можуть на сто відсотків виконувати поставлені перед ними завдання. Зокрема, як ви охарактеризуєте цю ситуацію, наскільки гострою наразі є проблема нестачі боєприпасів у зе ес у?
Так, такий матеріал я вже зустрічав, читав його. Щодо цієї теми можу сказати, що вже і вище наше командування, і Міністерство оборони казали щодо ситуації зі снарядами, то, що дійсно вони нам дуже потрібні, вони нам просто необхідні, це знають і наші партнери. От на сьогодні у нас є ще постріли, ми ще вражаємо ворога, але, звичайно, це не та кількість, яка нам потрібна і яку б ми навіть хотіли мати. Тому що є такі випадки, коли ми маємо не тільки точково працювати, але й маємо працювати також масово. Тобто, коли ворог йде, допустимо, в наступ, ми маємо відпрацьовувати не тільки по окремим цілям, але й відпрацьовувати і як по якійсь ділянці фронту.
Угу.
Тобто, в цьому випадку я би сказав, що артилерійські снаряди будь-яких калібрів нам, звичайно, потрібно, тому що це витратний е, такий матеріал, і за день те, що сьогодні є, воно до вечора може не бути. Це згідно оперативної тактичної ситуації на різних ділянках фронту.
Почули вас, дякуємо за ваші думки і коментарі, за те, що оперативно повідомили про все, що відбувається на вашому відтинку відповідальності. Пане Олеже, ще раз спасибі. Олег Калашніков був з нами, пресофіцер двадцять шостої артбригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. До зустрічі.
Дякуємо вам.
Всього найкращого.